Аудіоказка «Джек та золота табакерка». Колись давно жив собі дроворуб разом з дружиною, і мали вони сина на ім'я Джек. Коли Джек подорослішав, закортіло йому побачити світ. «Хочеться мені побачити, як живуть люди», – сказав він, – «бо окрім нашого лісу я ще нічого й не бачив». «Гаразд, синку, іди», – відповіла йому мати, – «а я спечу тобі в дорогу пиріг». «Я теж дещо для тебе маю», – сказав батько, – «та пильнуй, бережи мій подарунок, як зіницю ока». І дав він Джекові золоту табакерку. Але відкриєш її лише тоді, коли відчуєш, що тобі загрожує смерть або інше лихо, пояснив дроворуб, обійняв сина та відпустив його мандрувати. Ішов Джек два дні. Пиріг давно скінчився, і йому дуже хотілося їсти. Раптом він побачив заможний будинок, постукав та попросився заночувати. «А що ти вмієш робити?» – запитав його господар. «Хм, все, що завгодно», – відповів Джек. Він гадав, що господар попросить його полагодити дах чи наколоти дров. «Тоді викопай для мене озеро та побудуй корабель», – сказав господар. «Інакше тобі смерть». Уночі, коли всі полягали спати, Джек відкрив табакерку, і з неї вистрибнуло троє червоних чоловічків. «Буде зроблено», – сказали вони, коли почули прохання юнака. «Лягай спати та не переймайся». Джек ліг спати, а вранці перед будинком з'явилося велике синє озеро, а по ньому плив корабель. Тоді задоволений господар запропонував віддати заміж свою дочку за юнака, якщо той зможе виконати ще два його завдання. Перше, потрібно за одну ніч зрубати усі дерева навколо дому та повикорчовувати пні. І друге – збудувати позолочений палац. І знов червоні чоловічки з табакерки прийшли на допомогу Джекові. Він одружився з дочкою господаря, і зажили вони щасливо. Але якось слуга знайшов табакерку, відкрив її і зник разом з табакеркою та позолоченим палацом.
Господар страшенно розлютився. Він звелів Джеку знайти палац і дав йому на це рік. Але якщо через рік Джек не зможе повернути палац, то він більше ніколи не побачить своєї дружини. Що ж робити? Довелося Джеку знову вирушати у дорогу. Мандрував він довго і якось допоміг мишеняті, який виявився сином самого мишачого короля. Мишачий король ладен був віддати Джекові за це будь-які скарби. Проте Джек відмовився. Йому потрібен був лише позолочений палац. Тоді розіслав мишачий король своїх підданих по всьому світу, та повернулися вони ні з чим. Порадив тоді король Джеку звернутися до його сусіда, жаб'ячого короля, і дав йому у провідники мишеня. Жаб'ячий король дуже хотів допомогти Джекові. Він також звелів всім своїм підданим обнишпорити усі куточки світу. Однак скільки вони не шукали палац, не змогли його знайти. Тоді жаб'ячий король запропонував Джеку звернутися до пташиного короля і дав йому провідника – жабеня. Подякував Джек жаб'ячому королю і знову вирушив у дорогу разом з жабеням та мишеням. Пташиний король уважно вислухав Джека, скликав усіх своїх підданих та наказав їм шукати палац. Усі птахи повернулися ні з чим, і лише орел, який прилетів останнім, сказав, що знайшов палац, і зголосився віднести туди Джека. Довго вони летіли і нарешті дісталися скелі, на якій і стояв той палац. Мишеня прокралося в палац та поцупило табакерку. Джек радісно заховав її в кишеню, і орел поніс його назад. Але раптом трапилось лихо. Кишеня у Джека була з діркою, і табакерка випала у море. Джек не тямив себе від горя. Та жабеня пірнуло у воду і дістало табакерку з води. Джек повернувся до пташиного короля, подякував йому та запросив на хрестини свого первістка. Далі поїхав він до жаб'ячого короля та мишачого короля, повернув їм жабеня та мишеня і також запросив на хрестини.
А коли повернувся додому до дружини, відкрив табакерку, і палац знову з'явився на тому ж місці у всій своїй красі. Невдовзі дружина народила Джекові сина, і на хрестини прийшли не лише усі запрошені, але й багато з тих, з ким Джек познайомився під час своїх мандрів. Від того часу Джек та його дружина жили щасливо і лиха не знали. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До нових зустрічей!